Наверно, треба відкрити просто такий якийсь, не організацію сказати, а щоб іменно такі, що якісь займалися спеціально, щоб як не якийсь не парк, а іменно щось таке мається в виду.
Ну, давали їсти, від морозу берегли. Да.
Якийсь притулок відкрили іменно дійсно для собак. Виловлювали туди, іменно закривали їх. Можливо, хтось захотів би його забрати.
Ну, есть же эти специальные, ну, как это сказать, питомники для этих бездомных собак. Ну, я думаю, вот организация какого-нибудь питомника бездомных собак, стерилизация их. То есть таким вот образом.
Ну як, повинна десь бути, зберігати їх, годувати їх, щоб вони десь жили в определеному <laughs> місці.
Питомник какой-нибудь. Ну, надо с этим как-то что-то делать, потому что с ребенком гулять уже становится страшно.
Лично я боюсь собак. І гуляє жінка із домашнім собакою, а на ній шорстка встає. Вона каже до мене: "Ви боїтеся?" Я кажу: "Боюся". А моя собака чувствує, що ви боїтеся. От, а безпритульна, вона тим більше мене чувствує, що я її боюсь. І може накинутися, і покусати, і інфекцію занести, і проблеми для здоров'я людей. Щоб люди були більш захищені, треба їх ну, убирати їх.
Я знаю, что это есть два решения этого вопроса. Раньше решали их просто отстреливали, забирали это туда на переработку. А сейчас их стерилизуют. Но и то, и другое несовершенно. Я думаю, что надо искать способ более благоразумный.
Я собак не люблю. Я б їх всіх унічтожила, щоб вони навіть не розпространялися і гадость свою не розносили. І діткам, і дорослим. Оце на моє мнення так.
Ой, для меня это вообще болезненно, потому что я их люблю, животных. Вы знаете, наверное, бы все-таки создала какой-то как бы приют для животных, потому что, во-первых, и животные болеют, и люди от этого страдают, и животных от этого тоже, как бы животным тоже нехорошо. Поэтому приют какой-то, чтобы можно было их, во-первых, даже стерилизовать, потому что они размножаются совершенно, вы же знаете, как это все.
Я б их какой-то приют бы их взял. Я бы не разрешил, чтобы они так гуляли, потому что это страшно. И была женщина и шла с ребенком, а собаки нападали, бежали. И, конечно, напугался ребенок.
Их где-то надо собирать в одно место, в какой-то приют, потому что с маленькими детьми Очень страшно гулять бывает, большие собаки. В лес бывает ходим, там большие собаки. Маленькие, конечно, тут мы их прикармливаем, но в то же время, когда они подрастают, боимся их.
Ну и, конечно, стрелять на глазах у детей это нельзя. Вылавливать и, наверное, сдавать их в дом приюта.
Їх так багато, що я не знаю. Ну, я б не убивала точно.
Розстріляти же нельзя, бо жалко. Навіть не знаю вам, що сказати, куди їх. Ну і держати не треба, бо дітей, бо дуже їх розводиться багато. Десь таки якийсь безпритульник строїти.
Надо питомник, как на Западе, организовывать. И все. Ну, все проблемы.
Це ж треба трошки з ними заботитися, треба де-то приюти їм робити. От. А так, ну що ти? Воно ж бігає безпритульне, і дітей кусає, і особливо де дітки гуляються, там вони ж пачкають.
Ну, от я чула по радіо, що їх треба стерилізувати, тому що якщо уничтожати, самка та агресивно робиться, більше рожає навіть женського пола.
Ну, я б, наприклад, з гуманної сторони підійшла до цього всього, але не знаю, як би я вирішила, якби була при владі. Не можу вам конкретно сказати.
Я б відкрила центр для допомоги тваринам і для котів також. І зробила так, щоб всі безпритульні були ситі та здорові.
Я побудувала притулок для них обов'язково. І збирала б громади, якщо хто бажаючі, кошти для їхнього утримання, для їхнього кастрування, годування і розумієте самі. Тому що жалко їх, вони мерзнуть і вони не винні, що народжуються собачки. Мені їх дуже жалько.